Вони справжні титани кулінарної справи, адже вони щодня готують десятки тисяч свіжих та гарячих обідів для містян. У Харкові триває реалізація проєкту, ініційованого міським головою Ігорем Тереховим щодо безкоштовного годування людей. Ось один із прикладів – ранок у одній зі шкільних їдалень Новобаварського району. Робота у розпалі.
Дуже вдячна адміністрації міста за те, що організували допомогу нашим людям. Я вже приходжу сюди 2 роки. У мене чоловік помер якраз на початку війни. І благодаря от допомоги, я можу сказати, вижила нормально. Асортимент дуже хороший. Кожний день і випічка хороша, і перші блюда хороші, і дівчата, колектив дуже добрий. І ви знаєте, навіть прийти, поспілкуватися, і то дуже добре тут. Я дуже вдячна адміністрації міста, адміністрації школи і колективу поварам, які тут нас обслужують. І ви знаєте, я спілкуюся із своїми подружками, які сюди приходять, і тут же ж по району багато знайомих. І всі вдячні, всі вдячні за те, що так організація безплатна, і обіди такі хороші, калорійне все.
В самом начале войны я пришла и кормлю бабушку. У меня бабушка там старенькая, она не может ходить, и я все время ей беру обеды.
З самого початку війни я прийшла і годую бабусю.
Они знают об этом, и я обеды все время беру ей.
У мене там бабуся старенька є, вона не може ходити, і я завжди беру їй обіди.
Я девчонкам очень благодарна, что всегда берем горячее.
Вона знає про це, і я завжди беру їй обіди.
Если бы было невкусно, мы бы не приходили.
Я дівчаткам дуже вдячна, що завжди беремо гаряче.
Я бы никого даже не приглашала. А я сама прихожу все время, я сама осталась, вот, потому что внучки, правнучки поуезжали, и дочки отдельно живут у меня.
Якби було несмачно, ми б не приходили, і я б нікого не запрошувала. А я і сама приходжу, бо я сама лишилася. Онуки, правонуки поїхали, і доньки окремо мешкають від мене.
Так что очень-очень благодарна. И девчонок еще прошу, вот с нашего дома кто.
Тож дуже вдячні, і дівчат прошу з нашого будинку.
Говорю, пожалуйста, приходите, вас будут кормить.
Будь ласка, приходьте, вас будуть годувати. Це дуже добре, завжди гаряча продукція.
Это очень хорошо, горячая продукция.
Это хорошее подспорье. Понимаете, у нас у всех пенсии небольшие. Не надо даже их озвучивать, потому что все прекрасно знают.
И, конечно, каждый день и кусок хлеба есть, кроме куска хлеба, и сейчас, и на вечер, и на утро хватает.
Це хороша підмога, розумієте, у нас у всіх пенсії невеликі, не треба їх навіть озвучувати, бо і так усі все чудово знають. І, звичайно, кожен день і шматок хліба є, і є крім шматка хліба, і зараз, і на вечір, і на ранок вистачає.
Большое спасибо поварам, большое спасибо и Терехову спасибо, потому что мы понимаем, что это все финансы, а это их надо где-то выколотить, найти, а это нужно время, и надо, конечно, позаботиться обо всем.
Дуже дякую кухарям, дякую велике дівчаткам. І Терехову дякуємо, тому що ми розуміємо, що це все фінанси, а їх треба десь знайти, і це потрібен час, і подбати про все. І якщо це є у людини в голові турбота, ну що можу сказати?
Но если у человека есть и об этом в голове забота, ну что могу сказать?
Дякую від городян.
Спасибо от горожан.
Цей проект розпочав свою роботу з 1 грудня 2022 року з ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова. Спочатку було відкрито 35 пунктів, і в день обіди отримували 15 тисяч чоловік. Через місяць вже ця кількість зросла до 35 тисяч. На сьогоднішній день харчується в день десь 42 тисячі, бувають дні, в залежності від меню, що 43 тисячі в день отримують гарячі обіди. На сьогоднішній день було вже видано обідів з першого дня роботи по сьогоднішній день десь до 18 мільйонів обідів. Кількість людей збільшується в зв'язку з тим, що в цьому році розширився значно асортимент продуктів, які надходять, меню покращилось. І в зв'язку з тим, що в Харкові з'явилося багато переселенців з області. Даний проект буде продовжуватися далі. Ми працюємо над тим. І завдяки нашому міському голові Ігорю Олександровичу Терехову, я думаю, що ми будемо ще довго годувати харків'ян. І він дуже опікується даним проектом, контролює його роботу. І тому це дуже важливе питання на сьогоднішній день. Ми будемо працювати й далі, готувати смачні обіди для харків'ян. Готуємо ми з душею для наших людей, готуємо як для своїх рідних людей.
Тягнути далі було вже нікуди, бо користі від них вже не було ніякої. Одна морока. Мова ось про ці сходи, вірніше, що від них залишилося після руйнувань. Мешканці цієї багатоповерхівки, що на північній Салтівці, звернулися до комунальників із проханням провести ремонт.
За даною адресою східці прийшли в непридатний стан. Вони майже зруйнувалися вщент, люди вже не могли зайти та вийти до під'їзду. Тому наше підприємство прийняло рішення демонтувати їх, відновити підпорні стінки та укласти нові східці та обрамити їх тротуарною плиткою, накрити кутиком тому що краще будуть триматися, коли вони будуть накриті тротуарною плиткою. Зараз хлопці вже демонтували східці і починають підготовчі роботи для встановлення підпірної стінки та набірних східців. Цю вхідну групу будемо намагатися зробити в найкоротші терміни, якщо будуть дозволяти нам погодні умови та інші фактори. Також з початку року наше підприємство виконало ремонтні роботи на 135 будинках, виконували роботи з усунення аварійності вхідних груп та східців. Ми обслуговуємо Київський, Салтівський та Немишлянський райони. Також ми виконуємо роботи і по іншим напрямкам, це і ремонт покрівлі, і ремонт водостічних труб, вхідні групи, закриття контурів. Окрім цього, ще ремонтуємо вхідні двері, ремонтуємо, встановлюємо нові. З початку року вже відремонтували та було встановлено нових близько 250 штук у обслуговуємих районах. Ще виконуємо роботи з обслуговування та ремонту дитячих майданчиків. Намагаємось виконувати роботи дуже швидко, як тільки поступають заявки на гарячу лінію 1562 або на дільницю КП «Жилкомсервіс». І взагалі працюємо для людей, задля людей.
Про Україну говорять, Україну підтримують, і це важливо. Це певний результат, як і низка спільних рішень, зауважив Ігор Терехов, говорячи про Всесвітній саміт миру, який пройшов у Швейцарії.
Україна на порядку денному, це головне. Це вже результат. Це по-перше. По-друге, там була низка питань, низка перемовин, низка політичних рішень, які, знаєте, крок по кроку йдуть в накопичення таких серйозних висновків. І те, що були президенти, лідери такої кількості країн, які прийняли участь, це показник і підтримки України. Це дуже важливо.
Саміт миру тривав протягом 2 днів – 15 та 16 червня. Представники 100 країн світу висловили свою підтримку Україні у боротьбі з російською збройною агресією. Учасники погодились, що мають спільне бачення в трьох аспектах – ядерна безпека, постачання українського продовольства у світі та гуманітарний обмін полоненими.
По-перше, українські атомні електростанції та установки, зокрема Запорізька атомна електростанція, повинні працювати безпечно та захищено під повним суверенним контролем України і відповідно до принципів МАГАТЕ та під її наглядом. По-друге, у Чорному і Азовському морях є надзвичайно важливим забезпечити вільне, повне та безпечне торговельне судноплавство, а також доступ до морських портів. По-третє, усі військовополонені, мають бути звільнені шляхом повного обміну. Всі депортовані та незаконно переміщені українські діти та всі інші українські незаконно утримувані цивільні мають бути повернуті в Україну.
Текст спільного ком'юніке опублікований на сайті Офісу президента України. Підсумкову декларацію саміту миру підписали 80 країн і 4 організації. Не підтримали декілька країн. Але до документа можуть долучитися будь-які держави і після завершення саміту. Країни та організації, які підписали спільне ком'юніке, переконані, щоб досягти миру, необхідний діалог та залучення всіх сторін. Над цим вони й планують працювати у майбутньому. Харківська алея слави загиблих героїв, захисників України. Територія, на якій майорять ряди жовто-блакитних прапорів над могилами, величезна. І попри постійні обстріли, харківські комунальники дбають про чистоту і впорядкування і цього цвинтаря. Працівники комунального підприємства «Ритуал» щодня прибирають тут, наводять лад. Допомагають їм волонтери та громадські організації. Наразі виконуються роботи з вирівнювання намогильних споруд, встановлених у 2017-2019 роках, розповідає спеціаліст підприємства. Здійснюється також ремонт ділянки з тротуарною плиткою навколо намогильних споруд.
Усадка ґрунту проходить майже 10 років. То ми підтримки в належному стані намогильних споруд виконуємо ці роботи. Також працівниками підприємства виконується постійне прибирання території та покос трави. Міняємо флагштоки дерев'яні на металеві разом з волонтерами та активістами. Майже кожен день проводяться обстріли міста Харкова. Та навіть в ці важкі часи особливу увагу приділяємо Алеї Слави.
І це незважаючи на те, що навіть така данина пам'яті і традиціям, як церемонія поховання, може стати ще однією трагедією.
Майже в період поховання були випадки обстрілу зі сторони ворога. Та робота не призупинялась, щоб надати повагу нашим загиблим героям.
Багато свіжих могил стоять без пам'ятників. Це тимчасово, з міркувань безпеки, пояснюють у Всеукраїнському об'єднанні зниклих безвісти і загиблих захисників України.
Ми поважаємо наших героїв. Харків під постійними обстрілами. І ми дуже ризикуємо. Наші два квартала з жовто-синіми прапорами – це огромная мишень. И если мы начнем делать памятники, я боюсь, что не дай бог, не дай бог, потому что прильоти по кладовищам були. І це дуже болезненно. Поэтому пам'ятники будуть поставлені усім нашим героям пізніше.
Роботи з благоустрою території Алеї Слави за час війни не припинялись ні на день, зауважують в ритуалі, а найближчим часом планують оновити ще частину флаштогів та прапорів.
Харків – місто, яке вже третій рік потерпає від ворожих обстрілів, руйнацій, значних пошкоджень енергосистеми, щоденних відключень світла та можливих блекаутів. Як ніколи Харків потребує сьогодні енергетичної незалежності. Завдяки громадській організації «Ініціатива Є+» разом з німецьким фондом «Україна Хілфе Берлін» місто отримало 20 генераторів та 30 зарядних станцій «Екофлау».
Зараз ми привезли в місто Харків гуманітарну допомогу. Це генератори та самі великі екофло на суму більше 8 мільйонів гривень. Ця допомога зібрана Україна Хільфе Берлін. Там є наліпки ще деяких фірм, які великі суми донатили для цієї допомоги. 18,5 кВт потужність одного генератора. Екофло – це самі потужні, працюють, ну, тоді, коли є світло, ви заряджаєте, немає світла, воно віддає. Це можна заряджати телефони для того, щоб сказати рідним, що я живий, зі мною нічого не сталося. Це для укриття, щоб було якесь освітлення, це для пунктів гарячого харчування. Тому що місто Харків зараз одне із самих великих міст, яке найбільш потерпає від російської агресії. Дуже багато людей виїхало з Харкова, вони знаходяться в Німеччині, частина з них також є волонтерами України, Хільфе Берлін. Всі турбуються про своїх рідних. Тільки тому для того, щоб допомогти. Навіщо ми одне одному? Для того, щоб допомагати.
За словами Олександра Новака, допомога вже розподілена і буде направлена до пунктів незламності та гарячого харчування для того, щоб у разі відсутності світла харків'яни могли скористатися базовими послугами.
Саме завдяки ініціативі Ігоря Олександровича у співпраці з нашими німецькими партнерами гуманітарний фонд, який сьогодні присутній у Харкові, надав допомогу. І ця допомога є дуже важлива для нас, перш за все, з огляду на те, що ця допомога розрахована на ті об'єкти, які сьогодні займаються в місті харчуванням наших харків'ян і наших людей, які сьогодні прибули в Харків як внутрішньо переміщені особи. У нас дуже велика кількість, це близько 200 тисяч осіб офіційно зареєстрованих. І сьогодні більше 40 тисяч саме отримують безкоштовне харчування на пунктах харчування. І на пунктах незламності також є періоди, коли наступає блекаут, І не тільки в блекаут приходять містяни, також для того, щоб підзарядити свої телефони, тому що зараз є обмеження по постачанню електроенергії. І саме такі генератори, такі зарядні прилади, вони необхідні для того, щоб надавати першочергові потреби нашим містянам. Так, там ми вдячні гуманітарному фонду Берлін Хелфі Україна, громадській організації «Ініціатива є», яка є партнером цієї організації, за таку важливу допомогу, яка сьогодні надійшла в наше місто.
Як змінилась ситуація в Харкові протягом останніх 2 місяців? З цього питання розпочалось інтерв'ю мера Харкова Ігоря Терехова американським журналістам. Для більшого розуміння, які жахи в травні пережив Харків, Ігор Терехов навів цифри.
Якщо взяти травень місяць, то ми переживали.
193 сигнали повітряних тривог. Їх загальний час становить 474 години 55 хвилин. 76 обстрілів, каби – 37 прильотів по місту, ракети – 25 прильотів, шахеди – 15 влучань, 39 загиблих, 239 поранених. Щодо червня, повітряні тривоги лунали протягом 62 годин. Станом на сьогодні зафіксовано 3 обстріли. Це 6 прильотів кабів. Загиблих – одна людина, 7 постраждалих.
Дійсно, ми відчуваємо послаблення ракетного тиску на Харків. На жаль, ми маємо ситуацію постійних обстрілів Харкова. На жаль, не виключення той тиждень, який ми сьогодні переживаємо. Були вчора і позавчора прильоти кабів. Але хочу сказати, що є певна статистика, яка каже сама за себе. Якщо взяти травень місяць, то ми переживали 76 вибухів, які пролунали у Харкові. Це були атаки, перш за все, ракети С-300, С-400, дрони камікадзе та каби. Ми мали дуже багато людей, які загинули, дуже-дуже багато людей, які були поранені. А якщо взяти час повітряних тривог, то по травню місяцю це повітряні тривоги, вони лунали близько 20 діб. Тому така була ситуація. Коли з'явилася можливість нашим ЗСУ використовувати зброю по території прикордонної з України на території Російської Федерації виключно по військовим об'єктам, і коли були ліквідовані пускові установки С-300, С-400, які обстрілювали Харків, то ситуація, звісно, кардинально змінилась. І щодо обстрілів міста, і щодо лунання повітряних тривог. Дуже погано, що зберігається загроза нанесення ударів, і так вона є в дійсності, це з літаків, кабів.
Тож потреба в найсучаснішому ППО є нагальною. Поки не захищено небо над Харковом, люди в постійній небезпеці, зазначив Ігор Терехов. А попереду ще один важливий виклик – зима, без вироблення власної електроенергії, бо ще в березні все обладнання знищив ворог ракетними ударами.
І сьогодні для нас це питання життя. І якщо у нас не з'явиться ППО, якщо не буде можливості захистити небо, захистити теплові мережі, захистити водні мережі, захистити енергетичне обладнання і мережі, то люди можуть загинути від холоду, від цього.
Тож на сьогодні головне завдання для Харкова, резюмував Ігор Терехов, це, по-перше, зробити все, щоб взимку місто було забезпечено теплом, по-друге, закрити небо. На вирішення цих питань наразі міська влада і спрямовує всі сили та ресурси. Харківські випускники – незламні, мужні, натхненні, сповнені мрії, сподівань. На їх долю випало найважче випробування – війна. Закінчувати школу та шукати себе в майбутній професії в такі важкі часи складно. Але вони змогли подолати цей виклик. І сьогодні сміливо крокують у доросле життя. Наразі прощаються зі школою випускники Шевченківського району. І хоча урочиста церемонія відбувається в укритті, все одно святу бути.
Я пишаюсь кожним з вас, бо незважаючи на постійне повітряні тривоги, незважаючи на обстріли, ви продовжували навчатися у Харкові. Ви зробили неймовірно. І коли мені кажуть, як жити у Харкові, пусть подивляться на вас і знають, що Харків – це незламне місто. Незважаючи на всі випробування, ви зовсім інше покоління. Ви незламне покоління. Ви згуртовані, ви мужні, ви непереможні. І, звісно, ви наше майбутнє. Майбутнє нашої України, майбутнє нашого любимого міста, міста Героя Харкова.
Загалом же, цього року у Харкові за високі досягнення у навчанні медалями відзначено 961 учень. З них 782 отримали золоті медалі, 179 – срібні. Крім того, всі одинадцятикласники отримали пам'ятні відзнаки «Випуск міста Героя Харкова 2024». І це попри те, що діти вимушені здобувати знання у війну, під гул сирен, ракетні атаки на місто і часті блекаути. Розповідаючи про свої плани на майбутнє, випускники зауважили, що війна змінила їх мрії і вплинула на вибір професії.
Насправді для моєї школи це вплинуло дуже сильно, оскільки Харківський ліцей номер 47 було пошкоджено внаслідок атаки. Тобто, ну, насправді навчання є можливість тільки онлайн, проте от свято може проводитись тільки от в такому форматі. Є така мрія стати дипломатом для, не знаю, якої-небудь країни, мені мови легко даються.
Ну, дуже сумні насправді думки, тому що війна забирає саме найкраще, це наше дитинство, це наші свята, які мають радувати зараз в такі часи. Хотілося б більше радості і щастя у цьому житті. Планую також продовжувати займатися саморозвитком, влаштовувати своє життя, професію. Склоняюся до музики, співачкою і також займатися на фортепіано.
Війна, без сумніву, вона вплинула на мій вибір, на дальніше побудування мого майбутнього, бо до початку війни взагалі я бачив себе як викладача історії України, але після початку повномасштабного вторгнення і через вимушену еміграцію до Німеччини, це доволі сильно, це середовище, ці люди, німці в першу чергу, та наші українці-біженці, вони вплинули, власне, на мій світогляд, і я побачив, по-перше, я знайшов у себе хист до, власне, юриспруденції. Я планую поступати до Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, власне, у нас у Харкові, закінчити цей університет, працювати за спеціальністю, кохати свою справу та працювати на благо України.
Війна нас сильно травмувала, але це дало нам поштовх до того, щоб змінюватися і ставати краще. Я під час війни зрозуміла, що я хочу бути в Україні, прожити своє життя в Україні, змінити Україну на краще, захищати свою країну, розбудовувати її. Можливо, буду працювати юристом, може політиком, може слідчим, можливо, військовою, якщо війна ще до того часу не закінчиться.
Особисто я з самого дитинства хотіла завжди бути науковцем, і я вважаю, що завдяки високим технологіям ми зможемо зробити життя кожного на повсякденному рівні набагато краще, вирішити інші нагальні проблеми і побудувати саме те місто і саме ту країну, в якій кожен з нас хотів би жити і жити щасливо, і йти далі по життю закоханими у власне життя і кожен день.
Море усмішок, квітів, привітань – всього цього сьогодні було вдосталь. А як же випускний без традиційного шкільного вальсу? Так, був і вальс. Випускники запросили на танець своїх вчителів.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною.